Немає сміливості повернутися в марафон стрункості? Привіт! Якщо ти колись вже була в нашому марафоні стрункості, але з якихось причин його покинула, цей подкаст саме для тебе. Точно знаю, що більшість рішень про вихід з проекту приймається імпульсивно. І справа зовсім не в тому, що тобі не підходить система Herbalife. Ні. Просто у кожного з нас є свої внутрішні страхи. Один з найпоширеніших – це страх, що не вистачить грошей на продукти. Але цей страх виникає ще до того, як людина встигає розібратися, як усе працює насправді. Адже у більшості клієнтів на продукти Herbalife від 25 до 50% знижки. І таких знижок не дає жоден супермаркет. І це не просто баночка порошку. Це продукт, який замінює повноцінний прийом їжі, а також він містить професійний супровід. Скільки разів ти щось купувала на маркетплейсах? І ніхто навіть не поцікавився, чи підійшло, чи допомогло, чи добре ти себе почуваєш. А тут ми розбираємося з усім. І з твоїм сном, настроєм, травленням, водним режимом, навіть сімейною ситуацією. Це зовсім інший рівень сервісу та цінності. Ще один найповсюдженіший страх – раптом я знов наберу вагу. Краще піду зараз, поки тримаюсь. Але справа в тому, що вага повертається не через продукти Herbalife. Вона повертається, коли людина так і не розібралася, як працює тіло, які звички закріпилися, які ні. Люди не набирають вагу від продуктів, а від старих моделей поведінки, від емоційного заїдання, від стресу і відриву від підтримки. Іноді учасників зупиняє вплив близького оточення. Чоловік бурчить, що це не потрібно, мама каже, ти й так гарна, подруга знизує плечима, ну скільки вже можна. Але скажи чесно, ці люди справді мають знання в сфері нутриціології, психології, дієтології, чи вони просто бояться, що ти станеш іншою, більш впевненішою, щасливою, більш активною. Та найболючіший бар'єр – це навіть не гроші і не близькі, це внутрішній сором. Людина колись сказала, мені це не підходить, я сама знаю, як треба, у вас не працює, а потім нічого не вийшло, і тепер соромно, важко визнати, що десь помилилася. І саме цей емоційний бар'єр змушує уникати розмов, ховаючи очі, коли зустрічаєте консультанта, або навіть показово не помічати знайомих з марафону стрункості або в соцмережах. Але знаєш що? Це нормально. Всі ми помиляємось, і твій консультант – це не продавець. Це людина, яка знає, як важко часом буває. Це людина, яка проходила саме через відмовки, зупинки, зриви, і вона завжди рада твоєму поверненню. Не для того, щоб довести, а для того, щоб допомогти. Тому, якщо ти дослухала до цього моменту, можливо, це знак.
Що тобі потрібно робити? Просто напиши мені повідомлення «Хочу повернутися. Що треба?». Ми разом зробимо короткий розбір ситуації без осуду і без тиску. Я пропоную простий варіант, з якого буде комфортно почати, незалежно від твоєї поточної ваги, ситуації чи фінансів. Твоя історія ще не завершилась, і результат, за яким ти прийшла, цілком реальний. Все, що потрібно, це зробити один маленький крок, і я поруч, щоб підтримати. Запрошую тебе в свій проєкт. Разом ми зможемо досягнути неймовірних результатів, бо ти цього варта.